Рубрика Plants of Zombies. І ви на каналі Про-майнкрафтер. Сьогодні я буду старатися вижити від зомбаків. І в цьому мені допоможуть рослини. Поїхали! Я у Дейва вже закупив багато рослин, тому я зможу запросто перемогти любого. Так, треба зараз тільки удачно все розставити, щоб все було круто і красиво. Бо я люблю симетрію. Бо якщо все буде розкидано, воно якось і смотриться не так. Там я поставив арбузостріли, а тут якісь пропелери. Вони повинні пропелерить і бить. Ну що, перша волна, поїхали! Так, ого, зразу такі круті вже пішли. Ого! Я так розумію, мені цих не вистачить, треба щось ще поставити. Так, наприклад, е, ось тут ще одного. Е, ще одного, ще одного, давайте тут ще одного, е, точніше, ще одну. А, так бистро? Так, ну я люблю симетрію, тому всіх вбиваємо, щоб все було красиво. До речі, підписуйтесь та ставте лайки. Я працював над цією рубрикою дуже довго. Я Дейва шукав по всьому місту і не міг ніяк знайти. А в нього, тільки в нього такі круті рослини. Сподіваюся, що і вам вони теж сподобаються. А в кінці ми будемо тестувати найлютішого боса, який точно мене переможе. Ну, а так як все ж таки я вже багато чого поставив, то друга волна, на неї вже ого, як багато всіх. Але я думаю, ми їх запросто, тому що в мене є морозильники, а морозильники дуже добре вбивають. Я навіть допомагати не буду. Мені здається, ось ці ось вони зможуть запросто всіх вбити. Тим більш там в мене є один читерський, якого не можна було іспользувати. Це морозостріл за бар'єром, тому його не можуть дістати зомбі. Ну, згоден, це якось нечесно, тому вб'ю тебе. Тому що ти за пределами нашої карти, а це означає, що зомбі тебе не дістануть, а я хочу те чесний поєдинок. Ось ці хлопалки мені дуже подобаються. І ось ці мені теж подобаються. Але я думаю, цього буде вистачить. І так, третя волна, вона вже складається дуже багато всіх. От прям дуже багато. О, е, е, а чого ви наступаєте? Ви мене зараз б'єте. Так, пропелери, пропелери. Давайте, вбивайте їх. Чого ви так? Ну все, треба перчик ставити. Перчик, взривай всіх. Нате, перчик, взривайся. Ні. Вау!
Він всіх взорвав, цей перчик, він крутий. Ну що, зразу переходимо до четвертої волни. Вона вже така велика. В неї дуже багато шансів мене победити. Але це все ще навіть не найсильніша волна і ще навіть не бос. Тому я думаю, все ж таки з зусиллями своїми, які в мене є, я зможу победити перчик, вбивай всіх! Хух, вбив перчик всіх. Вони так швидко наступали, що я щось заговорився з вами і чуть не вмер із-за цього. Ну, а зараз я зроблю перемотку, щоб ви не скучали, як я тут їх розставляю, тому що це дуже довго, я розумію, що вже всім набридло це ось це ось розкладання, тому все буде швидко для вас. А для мене це, як для перфекціоніста, буде довго, муторно, але воно того стоїть, тому що зараз буде найдовгожданіший момент. Ні, не сама велика волна, а бос. Тому жмакаємо і зомбос. Ну давай, в тебе багато життів. Покажи, ага, ти ще спавниш зомбаків інших. Думаю, цього вистачить. Моїх вистачить. Ага, ти стоїш на місці і щось ти нічого не робиш. Я навіть перемотку зроблю, тому що тебе вбивають вони надто. Так, ладно, вже половина, треба, напевно, зробити найсильнішу волну скоро. Тому що, ну, хоч якийсь шанс їм потрібно дати, тому що цей здоровань всього лиш кидає в мене якісь шарики. Ну і що, я їх відбиваю, в мене там пропелери, вона просто здуває твої шарики. Зомбос, в тебе просто багато життів, але ти такий никчемний. Ну і що ж тобі? Мені що тут тобі допомагати? Це не моя робота, а твоя робота. А зараз найсильніша волна активуємо. Ось це вже да, ось це вже нам зараз потрібно буде дуже сильно постаратися. Навіть я поставлю ще одного мороз... Мор... Ага. Вони його вбили, як нема чого робити. Але ми впоралися, тому що я знову поставив перчик. Стоп, а якщо поставити перчик прямо під ноги зомбосу, він вмре так же швидко чи ні? А ну-ка, зараз перевіримо. Розставляємо багато перчиків. Давайте ще ось тут ось дадим. Е, ну ні, там тільки пару зомбаків виходить. Треба зараз заспавнити кучу зомбаків, щоб вони активували ці перчики. І бос вмре. Опа! На-на-на-на-на! І все, ти вмираєш. Ну що, навіть перчики ще зісталися однісінькі. Ну, а тепер, я думаю, я вже буду закінчувати, тому що я, ну, я вже всіх побідив. Тому я зараз зроблю так, щоб Заспавню таку волну, щоб вона мене вбила, а на цей раз я буду прощатися. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не зволікайте! На сто підписчиків буде сюрприз. Тож не зволікайте і спускайтеся донизу і нажимайте на кнопочку підписатися. З вами був Про-майнкрафтер. До побачення!